Всім привіт! Сьогодні зробимо браслет з мідного дроту. Ну, не скільки мідного, а стального, просто покритого міддю. Свій перший такий браслет я зробив ще коли на початку війни був на Вінниччині. Тоді мені не було що робити, інструментів у мене з собою не було, хіба що мультитул, який сам по собі плоскогубці. Дріт там був досить товстий, але, на жаль, у мене є лише фотографія. А браслет десь там і залишився. Це таке собі пробне відео. Думаю, у мене нічого з цього маленького дроту дуже толкового не вийде, хіба що якась ціпка маленька. Ну, зачищаю дріт. Далі мотаємо на щось схоже на олівець. Я на олівець свою минулу ціпку й мотав. Вийти в нас має ось така ось пружинка. Ріжемо на кільця. Ось що у мене вийшло. Це досить мало. А в мене принцип два кільця в два кільця. Не найпримітивніший, але і мороки багато не треба. Ось так би виглядала ціпка, якби була справжньою. Але дроту мені не вистачило. Але вийшло б, я вам скажу, гарно. Якби в мене його було рази в два більше. Всім па-па!